На Прикарпатті триває загальнодержавна оперативно-профілактична операція «Мак». Поліція виявляє осіб, які всупереч чинному законодавству вирощують заборонені рослини. Такі дії караються штрафом від 100 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом до 6 місяців, або обмеженням волі на термін до 3 років.
На Прикарпатті у рамках загальнодержавної оперативно-профілактичної операції «Мак» поліція виявила близько двох десятків посівів маку. Наркомісні рослини знайшли у Коломийському, Снятинському і Тлумацькому районах. Одне з найбільших виявили на Косівщині. Там росли понад 500 рослин снодійного маку. У всіх випадках люди переконують, посадили не з метою збуту, а задля кулінарії – пироги та булочки пекти. Але в поліції кажуть, якби кількість рослин не перевищувала норму, то власники такої плантації значної відповідальності не несли б.
Загальна кількість вилучених рослин становить 4500 рослин. Адміністративна відповідальність наступає тоді, коли кількість рослин становить до 100 рослин, це рослин маку, і до 10 рослин – це рослини коноплі. Якщо кількість рослин становить більше 100 рослин маку, наступає кримінальна відповідальність. Якщо більше 10 рослин коноплі, наступає також кримінальна відповідальність.
Загальнодержавна оперативно-профілактична операція «Мак» триватиме до 28 вересня. Тим, хто вирощує ці рослини, загрожує штраф від 100 до 500 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, арешт до 6 місяців або ж обмеження волі до 3 років.